Сьогодні двадцять друге березня, прийшов час садити огірки на розсаду. В цьому році ми трохи змінимо технологію, можливо, її поліпшимо, того що в минулі роки розсада була слабка. Беремо ґрунт, насипаємо його у ящик, садити будемо в ящик та в стакани. Наповнюємо стакани, втрамбовуємо цей ґрунт. Землю ми набрали, втрамбували. Ми будемо висівати огірок Директор еф один, ранньостиглий, партенокарпічний гібрид корнішонного типу. Срок придатності до тридцятого року. Насіння огірків зберігає схожість у середньому шість-вісім років, але найкраще воно проростає у віці два-чотири роки. При правильному зберіганні в темному прохолодному місці схожість може зберігатись навіть до десяти років. Беремо насіння, робимо углиблення або ямку, кладемо по одній зернині в ямку. Насіння імпортне близько дев'яноста відсотків, тому будемо мати надію, що воно все проросте. Сходи огірків зазвичай з'являються через три-сім днів після посіву. Точний час залежить від температури. При температурі двадцять п'ять тридцять градусів три-чотири дні, при температурі двадцять двадцять п'ять градусів п'ять-сім днів, при температурі нижче п'ятнадцяти градусів сходів може не бути взагалі. В цьому році я змінив технологію та у стакани один, два, три, крім насіння, я додав один інгредієнт. Він має значно покращити розсаду до моменту висадки в ґрунт. Про результати цього експерименту я обов'язково розповім в наступному відео. Підпишіться на канал, щоб не пропустити.